Карпатські ягоди для Європи. У Радчі, що на Івано-Франківщині вже 28 років працює підприємство із переробки ягоди та волоського горіху. У межах бізнес-п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав підприємство, де готують та переробляють лісові смаколики. Ми закуповуємо афену в наших в Карпатах, заморожуємо, переробляємо, видуваємо, ну, на дарпачки знімаємо листя, от, видуваємо. Упаковуємо мішки, оце первинна переробка. І таку продукцію, і таку продукцію продаємо. Малину ми купуємо від населення, заморожуємо, робимо перший клас клас А, цілу малину, і робимо другий клас гріз. Які використовуються на консерванти, на джеми і так далі. У період з 1 листопада до 1 червня на підприємстві працюють із волоським горіхом. Його купляють в населення, переробляють і відправляють на Францію. Спочатку підприємство працювало у три зміни і займалися грибами та афенами. На виробництві працювали сотня людей. Потім ковід, повномасштабне вторгнення та нестабільна ситуація в країні спричинили зменшення об'ємів виробництва. Є деякий брак кадрів, однак справляються. Забезпечують працею людей. Фірма має хорошу репутацію, хороша йде зарплата. Люди мають роботу, і це дуже добре. Бо підприємець Олег він також нам завжди допомагає як соціально нашому садочку, школі підтримує постійно. Дуже би було добре, щоб було наших постійно багато виробників, які б займалися тут, давали людям роботу, розвивали наш внутрішній ринок і бізнес, і все буде Україна. Не лише втримались, але й набирають обертів для подальшого розвитку. Так про підприємство, яке успішно працює в часі війни, говорить очільник громади Руслан Марцінків. Фірма надає робочі місця як радчанцям, так і мешканцям івано франківська і Добре, що таке підприємство існує, яке займається виробництвом. В принципі, таке виробництво забезпечує іншим людям роботу. Тішимося, що в громаді все таки не закрилося, не десь виїхало це підприємство, що воно далі працює, сплачує податки. Як оренду, так і податок на доходи фізичних осіб. Тому дуже важливо, що не зважаючи ні на що, на війну, на ковід, який був, все-таки наші підприємці знайшли можливість працювати і далі.